Пропоную вам рецепт дуже смачного закусочного рулету з буряком та оселедцем. Для початку відварений або запечений буряк тремо на дрібній терці. Окремо розділяємо яйця на білки та жовтки. Жовтки одразу додаємо до буряка, також додаємо перець, борошно, все добре перемішуємо, в кінці ллємо олію і знову все вимішуємо. Окремо збиваємо білки з сіллю до стійкої та пухкої маси, вони не повинні розтікатися. І легенько за допомогою силіконової лопатки вимішуємо до однорідності. У вас повинно вийти пухкеньке тісто. Переливаємо його на деко, застелене пергаментом, обов'язково силіконізованим, розрівнюємо та випікаємо. Поки готується корж, приготуємо начинку, нарізаємо дрібну цибулю. На холодний корж викладаємо сир Філадельфію. Все добре розрівнюємо. Після цього ось так от рядочком викладаємо філе оселедця. Зверху гірчицю у зернах, іншу ж половину коржа посипаємо дрібно нарізаною цибулею. Після цього звертаємо тісненько у рулет, загортаємо в пергамент та ставимо у холодильник приблизно на годину-дві. А вже потім розрізаємо на порційні шматочки і насолоджуємось. Обов'язково приготуйте на свій святковий стіл.